Китай, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, Божий Дух, Дух, який направляє всіх своїх дітей відповідно з його святим Божим Словом. Нехай Він також направить і вас, особливо тих, хто зараз слухає нас. І нехай Божий Дух прийде і направить вас. Для того, щоб ви знали і розуміли, щоб ви усвідомлювали волю Божу для вашого життя. Давайте. Разом подумаємо трошки. Ви знаєте, що все було створене Богом. Увесь світ був ним створений. Все, що існує, було створено їм. Вивіть собі, що Бог використовував щоб ідеальні речі створити, він використовував тільки своє слово, тільки своє слово. Слово він промовив, і те, що не існувало, з'явилося, стало існуючим і за влади, і за славу, і за величі його слова. Тоді уявіть собі. Уявіть собі це слово, яке створило все, входить всередині вас. Уявіть собі, яке буде ваше життя. І не важливо, наскільки воно було гірким. Неважливо, яке було воно ваше життя. Це, що з вами відбувалося до цього моменту, але починаючи із цього моменту, коли слово, коли ви слухаєте слово Боже, і дозволяєте цьому слову увійти у ваше життя, у ваш розум, коли ви приймаєте, коли ви погоджуєтесь, ви підкорюєтеся цьому Божому Слову. Уявіть собі, що це слово може зробити у вашому житті. Це дуже-дуже чудово, так чи ні? Давайте правду казати. Тому що сьогодні ви, ми всі сьогодні, ми пожинаємо ті плоди, які ми. Посіяли ті семена, які ми посіяли вчора. Сьогодні ми пожинаємо вчорашнє. Тоді завтра ми пожнемо те, що сьогодні посіємо. Сьогодні тоді ми починаємо всередині нас сіяти слово Боже. Уявіть, що завтра ми будемо пожинати. Уявіть, що виросте. Це чудово, але на превеликий жаль. Люди не звертають увагу. Вони не звертають свою увагу на слово Боже, вони не чують або не мають вух, щоб чути слово Боже. І, на превеликий жаль, я кажу, і за цього люди продовжують пожинати те, що вчора вони сіяли. І сьогодні вони продовжують сіяти те, що цей світ пропонує, і цей світ пропонує фантазії, цей світ пропонує ілюзії, цей світ пропонує те, що дьявол зробив із Ісусом, коли підняв його на високу гору і сказав йому: ти бачиш усю славу цього світу? Все це моє, хоч це було обманом, це не було його, це була неправда. Я дам тобі. Якщо ти вклонишся мені, тоді робить це із людьми. Діявол робить це із усіма в цьому світі. Пропонує все. Пропонує славу цього світу. Але люди, не розуміють. Що коли вони не слухають голос Божий, вони починають слухати голос дявола, вони біжать за фантазіями цього світу, за ілюзіями цього світу. І що відбувається? Життя становиться огидним. Я можу сказати, їхнє життя. Робиться жахливим. Один день нормальний, і вся неділя жахлива. Чому? Тому що. Дають увагу або слухають голос зла, голос ілюзії, обману, цей світ, цей світ обману, цей світ брехні. І це причина, мої друзі, по якій стільки страждань у цьому світі, саме із за цього, тому що цей світ він вклоняється, щоб слухати голос темряви, чим голос Божий слухати. Люди не мають вух, щоб чути голос Божий але Ісус сказав наступне: давайте ми відкриємо, щоб прочитати це, Він цим релігіозним і юдеям, він роз'ясняв і продовжує казати це людям релігіозним в цьому світі. Це релігія, який світ цей пропонує: люба, будь-яка будь-яка релігія, будь-які релігії в цьому світі можуть. Можна знайти, але. Вони не приносять, вони не приносять ніякого позитивного результату. Тому що, якби релігія могла вирішувати всі проблеми людей, світ був би як море, із квіток. Прекрасним тоді Ісус сказав. Юдеям наступне. Він сказав: ви він сказав, ви є потомками Авраама, він батько віри для тих, хто слідує за Богом Авраама. Він сказав: Я знаю, що ви є його потомки, що ви є його нащадки. Але ви шукаєте вбити мене. Ви шукаєте вбити мене. Що я зробив вам погане? Вкрав? Щось зробив погане, зле для вас? Ні. Ісус вчив тому Слову, яке Батько дав йому, яке Батько навчив. Батько дав це слово, і я передаю його вам. Але ви не хочете слухати. Ісус сказав. Ви Хочете вбити мене, але слово моє не вміщується у вас. Слова цього світу вміщуються, ви їм довіряєте, але моєму слову не довіряєте, всьому ви вірите, тільки не моєму слову. Воно не може війти всередині вас. Настільки воно ваше серце стало жорстким, тому ви хочете вбити мене. Дивіться, друзі, давайте думати разом, яким чином зараз іде ваше життя? Тому що слово Боже, це слово Боже, коли Бог каже. Все відбувається, те, що Він каже, відбувається. Ісус сказав. Грабіжник прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. Він казав про дьявола. Цей грабіжник це дьявол. Він прийшов для цього: вкрасти, вбити і погубити. А про себе Ісус сказав Я прийшов для того, щоб ви мали життя і життя з надлишком. Тобто Бог обіцяє життя і це життя не якесь там маленьке, це життя з надлишком, вічне, вічне життя. Але яким чином вічне життя це з'являється у людини? Це тоді, коли ми залишаємо або допускаємо, щоб Слово Боже воно проникало в нас, і ми починаємо пити або їсти це слово як хліб, який кожен день ми їмо. Слово Боже. Коли воно входить в нас, воно перетворює наше життя, воно прибирає комплекси, прибирає цю бідність, оці болячки. Всяке зло, яке тільки існує всередині нас. Тоді це життя, яке Ісус обіцяв нам, це життя не просто якесь там слава, якась цього світу чи багатство. Ні, це щось таке невеличке, маленьке. Ця слава, вся багатство. Воно у Бога. Воно було, є і, було, і буде Божим. Але те багатство, яке Господь хоче нам дати, це не ззовні приходить, а із середини. Із середини нас починається, всередині кожної людини, коли ми починаємо пити це Слово Боже. Ми, ми отримуємо багатство Бога всередині нас, Його Слово. Божий Секрет всередині нас, Божа таємниця всередині нас, Слово Його, тоді все відбувається всередині нас, тоді Слово Боже, яке є Його дух, Дух Святий, Дух мудрості, це дух знань. Це той дух, страху Божого, це той дух, світла, дух. Святий, який направляє Ісуса, направляв Його. Цей дух Воскресіння, коли Він входить в нас, Його Слово, воно народжує всередині нас нове життя, нове життя, життя з надлишком, вічне життя. Тоді це нічого не варте, це не треба нічого. Платити, щоб отримати всередині себе, потрібно просто вірити і віддавати життя цьому слову, бути слухняним цьому слову. Тоді, юдеї, вони знали слово Боже, але вони настільки були сліпі і за своїх гріхів, що вони продовжували. Слідувати за традиціями, за релігійними традиціями вони продовжували бути слухняними, навсього тим речам, які прості і легкі для виконання. Наприклад, вони святкували Пасху, суботу вони виконували, і інші такі речі, вони все це робили. Але Слово Боже, воно не входило всередині них. Вони не розуміли. І це слово, яке приносить життя із надлишком, це те, що Ісус обіцяв. Коли це слово входить в нас, у нас з'являється життя. Ми звільняємося від емоційної духовної слабкості. Ми звільняємося від думок, думок, які. Дають нам страх або переживання, або якісь почуття негативні. Ми звільняємося від цих думок, які роблять нас невластивими. Ми звільняємося від цих вдач, невдач. Це одне і те саме, ви знаєте, вдача, невдача. Це одне і те саме, із одного ж корню ми кондуми звільняємось від усього того, незначимого, яке направляє життя цих людей в світі, тому, що той, хто вірить в ту фортуну, вдачу вони намагаються виграти в лотереї гроші там, вони випробовують ту вдачу, і може, коли один раз виграють, а що відбувається? Вони вже знаєте, на надія, коли загублена на гру. І вони починають витрачати і витрачати. І знаєте, легкі гроші, коли приходять, так само ж і уходять. Тоді люди, на превеликий жаль, живуть і бігають за вітром, бігають і вони ніколи якісне життя, яке Ісус обіцяв, не мають, тому що вони вірять в цю вдачу, хочуть бачити, а потім уже повірити. Але той, хто вірить в Слово, то він вірить зараз, а потім побачить. Ось це є різниця між тими, хто вірить, і тими, хто просто по-своєму. Тоді Ісус, друзі, відкриває вам зараз цей момент і каже вам, слухайте мій голос, голос Духа Святого, слухайте голос мі... і починайте їсти краще, краще від цієї землі, тому що Бог Він завжди обіцяє саме краще, саме найкраще. Це життя і життя із надлишком. І це життя із надлишком всередині вас починається, коли змінюються ваші думки ваші ідеї, коли із середини цей обман виривається, і замість нього приходить істина, яка звільняє, ви робитесь благословеною людиною, сильною людиною. Ви робитеся наполегливим до тих труднощів, які. Світ цей приносить нам, ви переможці, тому що ви перестаєте залежати від речей або від людей. Ви починаєте залежати виключно від слова, від джерела життя. Уявіть собі, якщо одним словом Бог створив весь світ, це слово всередині вас. На що ви дійсно здатні? Саме це Ісус і нам каже, я прийшов, щоб ви мали життя і життя із надлишком. Це Він пропонує нам. Але це життя, і життя із надлишком починається всередині вас, а не навколо. Це не виграш грошей в лотереї. Це підкорятися слову. Голосу Божому, бути слухняним йому. тоді Ви починаєте в слухняності Слову Божому сіяти. І Життя починає змінюватися. Ви починаєте, ви перестаєте вірити в цю вдачу, в ці речі цього світу. Ви починаєте, ви більш не слухаєте голос цього світу, ви починаєте слухати голос Божий. І за слухняності цьому слову воно в вашому житті проявляється. Це благословіння, яке Бог обіцяв. Слухняним, що ви будете робити? Ісус казав релігійним юдеям: Я знаю, що ви сім'я Авраама, але хочете вбити мене, тому що слово моє не, не вміщується у вас. І Тоді, якщо я хочу, щоб це слово вміщувалось в вас і давало нове життя вам, нове життя починаючи з цього моменту. І з цього моменту нехай Дух Святий всередині вас входить середину вас і починає освячувати, очищати ваші думки, щоб всі Світські речі видалити, і тоді ви будете освіченим, мудрим, богобоязливим. Ви будете сильним, непорочним, і саме тим, хто відлучається від зла, як йоб це робив, нехай Бог вас благословить. До завтра, друзі. Амінь.